Вправа номер п'ятсот сім. Спростіть вираз. Перепишемо. А мінус один помножене на а плюс два мінус а мінус два помножене на а плюс два плюс а мінус три помножене на а плюс два та мінус а мінус чотири помножене знову на а плюс два. Дивіться, спільним у цих всіх доданках є а плюс два. Давайте його винесемо. А плюс два. Що в нас залишиться? А мінус один мінус а мінус два плюс а мінус три мінус а мінус чотири. Відкриємо дужечки. Отримаємо а плюс два, а мінус один, мінус а плюс два, плюс а мінус три, мінус а плюс чотири. А та мінус а скоротимо. Знову а та мінус а скоротимо. Мінус один плюс два – один. один мінус три – мінус два. Мінус два плюс чотири – це буде два. Отримали два а плюс два. Номер два. три а мінус два помножене на п'ять бе квадрат мінус чотири бе плюс десять плюс два мінус три а помножене на п'ять бе квадрат мінус шість бе, шість бе плюс десять дорівнює. Дивіться, тут маємо три а мінус два, а тут два мінус три а. Давайте винесемо знак мінус та поміняємо знак у дужечках. Отримаємо три а мінус два помножене на п'ять бе квадрат мінус чотири бе плюс десять мінус три а мінус два помножене на п'ять бе квадрат мінус шість бе плюс десять. А тепер ми бачимо, що спільним множником у нас є три а мінус два. Давайте його винесемо за дужечки. три а мінус два. Що залишиться? п'ять бе квадрат мінус чотири бе плюс десять мінус маємо п'ять бе квадрат мінус шість бе плюс десять.
Дорівнює, переписуємо три а мінус два. Тут маємо п'ять б квадрат мінус чотири б плюс десять, мінус п'ять б квадрат плюс шість б мінус десять. Скоротимо п'ять б квадрат та п'ять б квадрат, десять та мінус десять, залишиться мінус чотири б плюс шість б, це буде два б помножене на три а мінус два. Номер три. чотири а мінус сім б помножене на два а квадрат мінус чотири а б плюс b квадрат мінус чотири а мінус сім б помножене на два а квадрат мінус чотири а б плюс мінус b квадрат. Дорівнює. Так, сім а, чотири а мінус сім б, чотири а мінус сім б. Виносимо чотири а мінус сім б. В дужечках маємо два а квадрат мінус чотири а б плюс b квадрат мінус, переписуємо, що у нас залишається, два а квадрат мінус чотири а б мінус b квадрат. Закриваємо дужечку. Дорівнює чотири а мінус сім б. Переписуємо два а квадрат мінус чотири а б плюс b квадрат мінус, змінюємо знак на протилежний, два а квадрат плюс чотири а б плюс b квадрат. Дорівнює чотири а мінус сім б. Зводимо доданки два а квадрат та мінус два а квадрат скорочуємо, мінус чотири а б та чотири а б скорочуємо, і залишається b квадрат плюс b квадрат, тобто помножене на два б квадрат. Давайте представимо в стандартному вигляді два б квадрат помножене на чотири а мінус сім б. Номер п'ятсот вісім. Спростіть вираз, використовуючи винесення спільного множника за дужки. Номер один. А Б помножене на а квадрат плюс а Б плюс b квадрат мінус а Б А квадрат мінус А Б плюс Б квадрат. Дивіться, спільним множником у нас є А Б і там, і там. Виносимо А Б за дужечки. Що залишається? А квадрат плюс А Б плюс Б квадрат мінус, відкриваємо дужечку, А квадрат мінус А Б плюс Б квадрат. Закрили. Переписуємо. Це в нас буде А Б, А квадрат плюс А Б плюс Б квадрат мінус А квадрат плюс А Б та мінус Б квадрат. Скорочуємо. Дорівнює А Б помножене. А квадрат та мінус А квадрат скоротили, Б квадрат мінус Б квадрат скоротили, залишається два А Б. Дорівнює два помножене А Б помножене на А Б. Дивіться, це буде два помножене А на А – це А в квадраті, Б на Б – Б в квадраті. Номер два. А плюс Б помножене на А плюс один мінус А плюс Б помножене на одиницю мінус Б плюс Б плюс А я можу завжди поміняти місцями та записати А плюс Б. Від перестановки доданків сума не змінюється. Так, та Б мінус А. Так, дивіться. Тут А плюс Б, А плюс Б та А плюс Б. Що маємо? А плюс Б. Що залишилося? А плюс один мінус одиниця мінус Б плюс Б мінус А. Дорівнює. Відкриємо дужечки. А плюс Б. Тут у нас буде А плюс один мінус один плюс Б плюс Б мінус А. Дорівнює. один та один скорочуємо. А та мінус А скорочуємо. Залишилося два б. два б помножене на А плюс Б. Вправа номер п'ятсот дев'ять. Розв'яжіть рівняння. чотири ікс квадрат мінус один і два ікс буде дорівнювати А. Ми знаємо, що один із його коренів дорівнює нуль цілих три десятих. Дивіться, давайте тут винесемо х за дужечки. Отримаємо чотири ікс мінус один і два буде дорівнювати А.
Далі. Ми знаємо, що один із коренів цього рівняння дорівнює нуль цілих три десятих. Давайте замість х підставимо нуль цілих три десятих. Отримаємо нуль цілих три десятих помножене на чотири помножене на нуль цілих три десятих мінус один і два дорівнює а. Маємо нуль цілих три десятих помножене, а тут у нас буде один і два мінус один і два, тобто дорівнює нулю. Отримали нуль цілих три десятих помножене на нуль дорівнює а. А отже а, дивіться, нуль цілих три десятих помножене на нуль – це нуль, а отже а дорівнює нулю. Давайте перепишемо тепер наше рівняння. Ми тепер знаємо а. Х чотири ікс мінус один і два буде дорівнювати нулю. Корінь нуль цілих три десятих ми знаємо, коли чотири ікс мінус один і два буде дорівнювати нулю. А інший корінь – це буде х дорівнює нулю. Ви пам'ятаєте, коли добуток дорівнює нулю, це значить, що один з його множників має дорівнювати нулю. Тобто у нас х дорівнює нулю, або ж чотири ікс мінус один і два дорівнює нулю. Це те саме, що х дорівнює нуль цілих три десятих. Відповідь. Коренями даного рівняння є нуль та нуль цілих три десятих.